Як новий, народ. Мов би тільки виїхав з техноторга. Горить. Але от писав, але от писав. Значить, не знаємо, народ, що робить, що робить, з чого починати. Ну, поки що треба добриво розкидати, далі побачите. А так, що у нас? Була репла хрестовина, замінили порядок. Доорав последні п'ять соточок трактор і вибивають е, понижені. Отут на редукторі, чи як воно там називається, черепашки, зайчики. Щось, соответственно, Коля каже, в проміжутки. Тобто для того, щоб розкотити же ж, нам тепер треба це все діло познімати. Противовеси і так далі. Якщо ж лізти в проміжутку, ну як же ж не полізти до сцеплення, як же ж не полізти е, в коробку? Треба лізти. Плюс отут пальці міняти. Ну, я кажу пальці, та пальці ж. Палець цей один і другий на осі оцій качення. Потім далі пішли. Це, коротше, треба заліз впередок і виліз е, в самому хвосту. Плюс оці ж клики, чи як вони там називаються на шліцах, перекинуть уверх, бо вони в нас низ і ми ж плуга не е, можемо відрегулювати правильно. Ну, в принципі, орати вже ніхто не буде, але треба це зробити, щоб воно було на мазі. Хто казав, що у нас догрузки нема? У нас догрузка є. Отака вона заводська, не самороблена. Ми тоді купили, і, е, бо той ж плуг же ж не, не орав. Ну і плюс пішло ж по навіски. Ось дивіться, які люфти. Новий циліндр. Ну, що нове, що старе. На оцей клик не защолкувалося все время, і з усім навісним воно їздилось. Отут еліпс. Зараз я покажу. Ну, все як завжди. Так, то такі реалії. МТЗон, коротше, відписав одним словом. Будемо займатися. Ну, а зараз ось по плугу покажу, розкажу. Плужок зараз уже ставляється на зберігання, на зимове, так назвемо це. Предплужники знімали. Предплужники зараз назад тепер же ж треба поставити. І мачулиться на зиму. Чим це воно? Та все там і солідол, і масло, коротше. Все підряд. Отака вон мачмала. Це буде лучше, чим воно просто так буде стояти. І зараз будемо закручувати предплужники. Вроді би раз, два, три, чотири, шість болтів. Ну, блін, вже замасився. Коли крутить їх ключами, є момент, є нюанс. Но у нас же ж все ж цивілізація. Гайкокрут, всі ті вещи. Наскільки там, Коля, головка?
двадцять чотири. Значить, ми її зараз ось сюди чик. І крутнем. В общем, зараз покажу. А ну, держіть. Ви, чи ви не брали ключа?
Та правильно. Руки мені.
Не хотіть, треба держати, прокручується. Яка гарна штука, який умний чоловік її придумав.
А ну, в ту сторону.
Ключа зажало.
А ну, так як і держу.
Не в ту сторону. Нижній.
А ну.
Воно, воно. Скільки б оце б тріщоткою прийшлось крутити? Ну, я думаю, довше.
Та я не знаю, звісно, довше я не, не засікав время, за скільки я вчора їх зняв. Так, а де?
Вещь просто обалденно, рекомендую. Так, ну ми що, далі ставляємо предплужники, народ. І потім поїдемо е, розкидати вже добриво, ну це далі в процесі покажу. Ще все-таки <laughs> М Т-зону прийдеться чуть-чуть поїздити. Немає часу займатися ремонтом, бо це воно буде, не знаю, хто зна наскільки. В общем, ми працюємо, а ви нам лайкоса вліпіть, далі буде. Пролітаємо, народ, нашу пшеничку, яка посіяна по кукурузі. Да, фон так собі, я вам скажу, але дивишся, рядочки пишуться, все. Ну, камера цього не передає, понятне діло. Але бачу, що бімба. Ну, про неї ще відео або вже вийшло, або ще вийде. Ну, а, може ви... Коротше, або вийде, або вийшло. Ми, значить, що? Летимо. Коля он уже на полпуті, а я ще пру. Що ми? Розкидаємо добриво. Зараз, зараз. Е... Масейчик заряджений, заправлений, прошприцований, обслуго... обслужений, все як має бути. Тільки, правда, чуть грязненький. Ну, потім уже будемо в кінці мить. Ззаді наш розкидач Амазоні. Автопілот від Friend, комп'ютер від компанії Amazon, да, той, що йде з цим самим в комплекті. І зараз розкидаємо ще одну ділянку. Е, добриво, добриво. Те саме, що й розкидали, нітроамофоска дев'ять двадцять п'ять двадцять п'ять і сірка. Е, розкидаємо ще одну площу там після сої. Тут ми після пшениці розкидали і залітатиму дискувати. Про дисковку буде окреме відео.
Е, всю площу повністю, е, ну, щоб заподліцо, скажімо так. Бо ми сюди внесли, туди ні. Подумали, прикинули, вроді би і соя три роки, вроді би ми під сою кидали, були макош вісімнадцять, але планували ж там після сої сіяти пшеницю. Ну і тої ми її не посіяли. Тому, думаємо, кинемо і будемо дискувати. Е, то ми щас зараз це все діло розкидаємо і оцепляю, мию лійку. Задовбався я, звісно, їх уже мить. Вже думаєш, нічого кидати не будеш. Помив, поставив, опять щось вирисувалося, давай розкидати. І, в общем, помию лійку і е, нацепляю ротаційку. І їду працювати по пшениці. Ну тільки не по цій, що ви бачили попередньо, а по, е, по соняшнику там по дисковці. Зранку проїхали, зробили розслідування, так назвемо це, коли не то пальто. Е, ну там далі вже, в общем, розкажу, є нюанси, є моменти, не перемикайтеся. Це наша кукуруза, яку ми виорали, пам'ятаєте, це наша пшениця, яку ми в один слід по бетону, по сухарю спрацювали кроносом. І отака падалиця пішла. Падалиця просто неймовірна. Ну, тут ще так, кое-як, коли оце по валкам, а отам попід краєм там просто капець. То треба її задіскувати, бо це ж озима пшениця, вона ж буде якоби, е, скажіть, я скажу, вегетувати і тягнути ту саму вологу і поживні рештки. Тут ми виорали, тут буде дві дисковки, і на тій же ж ділянці так само, де соя. І хочемо це все діло об'єднати. Буде в нас тут, плануємо, плануємо, а планувати і робити – це дві різні речі. Кукурузу. Тут оранка, тут аж дві дисковки, вже повторюся. Об'єднимо його в кучу і буде в нас тут кукуруза. Плануємо, по крайній мірі, так. Я поодорював от холдинга, от холдинга е, краї, межі поставив. Он, кстати, холдинг заїхав уже, джондіри печуть. Щоб вони бачили міточку. Оце ось, бачите, яка. Понятно, що для його бубликів це фігня, але питання в іншому, щоб е, трактора відрізняли, де їхнє, а де не їхнє. Мої такі, то, моя така думка. І я думаю, що це правильно. І тут так само вшандорив. Все як має бути по-хазяйськи. Я б назвав би це так. Так, зараз ми е, загружаємо. Піду розкидати. До речі, перший раз буду на двадцять чотири метри розкидати. Ну це все далі розкажу, покажу. А поки що, поки що будемо засипатися. Не перемикайтесь, ну і не забувайте ж за лайкос, кому не западло. Пече он дракон.
На восьми колесах, по-моєму, з глибоко розпушувачем. Так, автопілот наші всі межі поймав, все прекрасно. Зараз ми йому обновимо ті самі, щоб не було цієї замальовки. Чичирік, чирік. Що-небудь, все, замальовок немає. Все. Наш автопілотик на ер те ка. Все бачив, все, все люкс. Коля он уже нацепив до Галтеха. Е, цю ж бега. Одна сприснула петля. Ну не їдрит Мадрид. Побачив, слава Богу. Так, народ, ми працюємо, далі включусь. Так, все, обійшов по кругу, переходимо на автопілот. І пішла вода гаряча. Все, все летить, все сипеться, все прекрасно, все люкс. Холдинга, звісно, фон получається непоганий. Я б сказав би ідеальний. Два джондіра, блін, <laughs> на такому маленькому кусочку. Так, як завжди, проблема. Е, що жопа пригружена, площа нерівна, електромеханічний автопілот дуріє. Ну нічого страшного, головне, що він веде рівно. Іде вже перекриття. Ну, в принципі, я можу часом е, зменшити норму, наприклад, на оцю сторону, ось на десять, двадцять, тридцять відсотків. Ну, ми цього робити не будемо, так як ми ж сипемо по-людськи. Хто б що народ не говорив, оце добрива, треба, не треба. Е, ми сипемо. Воно тоді агрофон насищується, це ж навіть дивіться, коли ми обрали площу ту, е, з кукурузою, з рекордним врожаєм, ви прикиньте, оранка була весною, і ось осінню ми знову оремо. А решта кукурузи нема. Воно все стрюхло е, до пеплу, що його навіть не знайти. А от, наприклад, наведу приклад, де ми орали кукурузу, ось, оцю. Попередник була пшениця, ми оремо і вивертаємо е, цю ж пшеницю. Пече, я вам покажу дракона, бачите? І виорюємо пшеницю, тобто, прикиньте, там мікро-макро ці всі організми, вони зовсім не так працюють, де отам, біля болотця, біля низинки, ну зовсім не то пальто. Ото вам і думаємо, да? То якщо тут немає тих мікро-макро, біоти, оцього всього, то треба ж хоча б щось якусь е- мінералочку сюди сипануть. Щоб воно було хоч щось. Хоч щось. Так, хожу ж двадцять чотири метри, це ж перший раз за все время.
Забуваю, куди речаги. двадцять чотири метра ходимо, оце отак. Обичне вісімнадцять, ви ж помните, ходив, а це е, двадцять чотири. Ну, захотілося мені так, попробуємо ще так. Воно може буде чуть-чуть швидше, ніж вісімнадцять. Перевів тарілки в те положення, в яке потрібно. І працюємо. Тому що, що я вам скажу? Отакий оце фон, бачите, по сої. Така якась земля сіра, якась воно не таке, воно виворачує, то й чорно виворачує. Тут якась після дощів сіра. Сюди планую завтра заїхати е, кроносом. Це буде наступне відео. А сьогоднішнє відео ще попрямо працювати ротаційкою по пшениці. Це все далі покажу. Так що не перемикайтесь, кому це діло цікаво. Всім дякую попередньо за увагу. Гарного вам перегляду. Так, народ, добрива розкидали, порядок перецепив, нацепив ротаційку. От для мене ці перецепляння з прицепними проще, ніж за тими. Те отцепи, помий, завези, це прицепи, виміряй навіску. Ну, коротше, геморой. Значить що, приїхав спасати пшеницю. Дивіться, яка, яка гарна пшениця на сьогоднішній день. Ну, через камеру воно кажеться зовсім по-іншому. Але суть, яка красота. Це технологія Вертітіл. Була попередник соя, зайшов агрегат е, Зевс, який я показував весною. Зробив отаку красоту, посіяла грінплейсовська сівалка, і ми маємо такі всходи. Сходи капітальні. Ну, воно, що сонце вже сідає, що за сонцем, ну і плюс через телефон, звісно, е, як, іскажає. І ось наша ділянка з пшеничкою. Тільки де та пшеничка? <laughs> Ні, вона є, народ, є. Вона ось тільки-тільки ось лізе. Все тут є, вроді би класно, вроді би по феншую. Але, але є такий момент. Значить, це у нас площа після соняшника. Провели, пройшов дощик, ми провели дисковочку. Міленько я вроді би і ходив. Посіяли. І через скількись там днів пройшов ще дощ. Було, перший дощ випав сорок три міліметри. І потім, що в сумі, було сто п'ять міліметрів. І отой другий дощ зробив як і кірку, так і отакий фон. Сіре якесь таке воно плачевне, печальне. І маємо ми таке, що в нас ось рослинки наші ось лізуть. Ось всі вони тут є, все прекрасно. А отут, от бачите, їх нема. А чого нема? Тому що отут отака ось корочка. Ось лізе. Ось лізе, бачите?
І, соответственно, десь може, звісно, і наша е, вина глибоко сівалку засадили, але ж знову. Значить, отут посів до доща, а це посів після доща. Тобто різниця десь, по-моєму, в п'ять днів. Поруч поле пішли ще, до речі, і погну чуть-чуть. Поруч поле посіяне по гороху, то там воно раніше місяць, мабуть, неділь на три посіяне. То, звісно, те, що я й казав в минулому році. Сіємо в сухе, ждемо дощ. Ну, казати і робити – це зовсім різні речі, тому що е, все воно не виходить так, немає такої прям е, гарної техніки, яка б е, обробила сухий ґрунт. Вроді би е, і агрегати є, а вроді би і того, що треба, немає. Тому маємо, що маємо. Тут у нас посіяна пшениця «Самурай». двісті кілограм, тоді оставалося, я отак ще по діагоналі її висівав, я оце йду, я бачу, вже і рядочки прописуються, е, є все класно, але, є але. Е, з чого ми так рішили, що зараз пробіжимо ротаційкою? В принципі, і якоби й не планували. Подивилися, ось поле господарства, ось пшеничка, і ось їхня пшеничка. І по цьому полі вони пробігли ротаційкою. І ось дивіться, що наробив тракторист Папуас. Ось посіяне, а він прям по посіяному заїжджав і отут гарцював. Ох і трендюлі він получить цей тракторист. Диви, просто тупо заїжджав і розвертався по посіяному. Я, значить, з прицепним кроносом об'їжджаю е, кругами петляю по своєму, бо в них же ж посіяно, щоб же ж не топтати. Цей виїхав, потоптав йому як солов'ю. Ох і получе, ох і получатиме. Він яка, як от агронома, так і від нас. І побачили, вони пробігли. Ось дивіться, який фон. Щось, чомусь, ну, відрізняється, да, пшеничка, он і ця. Чомусь щось посприяло, що вона щось гірша, і тут вони пролетіли ротаційкою. Ну, в общем, подумали, що. І ми подумали, що, напевно, пробіжимо. Беремо цю курку, бачите, як придивитися, є пшеничка, все тут е, чотенько. Але от тут, да, впустив телефон. Але є оця кірка. Прийняли рішення, пробіжу. А що робить? А що робить? Нічого, я думаю, ми грандіозного, поганого їй не зробимо. Те, що притопчеться, воно ще встане. Є у нас ротаційка, хтось говорить безпонтова річ, хтось говорить нормальна. Не знаю, вона нас в тому сезоні, в тому сезоні, ну, вірніше, в цьому, можна сказати, весною виручила. Е, розкидали селітру під дощ і планували, що е, пишеш дощ зі снігом. Ми ж гур бистренько розкидали, а доща й снігу не було. А е, утрішня ота, як воно, роса, Е, вже не сильна така була, щоб розчинилася наша селітра. Як ви пам'ятаєте, в нас посіяна пшениця була по е, сої, соответственно, рештки. І бистренько нацепляю ротаційку, закриваю це все діло, і наший, наша селітра як-небудь хоч спрацювала. От і в даному випадку вона нужна раз в год. В даному випадку, в двадцять четвертому це вже другий год. чотири гектара, а їх треба зробити. Може бути, спасем, так скажем. Вона то лізе, просто треба ще чуть-чуть тепла. У нас як було? Ми посіяли, дощі ж пішли, холода були неймовірні, там і п'ять, і три, і чотири градуса, і приморозки навіть були. А потім все-таки якось наладилося, що ночі три шість, а днем і до вісімнадцяти доходило. І все-таки пшеничка пішла. Дивишся, звісно, на сусідній фон, як завжди, в сусіда хер товщий, правильно, правильно. Ну і пшениця виглядає краще. Але надіємося, що і в нас вийде е, довести до ладу дану пшеничку і зробити з неї що-небудь, як-небудь. Ну, оце отакий фон. Бачите, дощ неймовірний пройшов, він там два чи два з половиною дня йшов, він, соответственно, уплескав, міліметрів випало неймовірна кількість, тому, тому будемо зараз працювати. Зараз я, в общем, настраюся і потім, потім уже покажу, як воно вийшло, чи позитив, чи негатив, чи, чи краще було б ще його не робити. Ну, в общем, подивимося. Робимо в будь-якому випадку. Є у мене така чуєчка, що напевно, напевно, дивимося, що воно до чого до весни, да може бути, заїдемо, задіскуємо. Ну, в принципі, нічого так, ну, я б сказав би пізно. Пізно. Бачите, рядки ось просвічуються. Вона є, ось дивишся. Ось все є. Пшеничка як має бути. Але, бачите, тут ось тільки лізе. І ми їй чірк кисню дали. Цю придавили, цій дали свободу. Цій. Ну, не знаю, народ, а ну пишіть свою думку. Що ви думаєте по цьому поводу? Я думаю, раз приїхав, то все одно зроблю. Хоч дирки якісь насверлю. Пізнувато, пізнувато. Воно вже земля коржом таким взялася, що я ті дам. Аби раніше, або може з утра, коли земля відійшла, воно було б краще. Ну а так маємо, що маємо, то є його доробити однозначно потрібно. Ось дивіться. Так, камера ж, як завжди, да? Ось бачите, рядочки, все воно пишеться, все воно, все воно є.
Тут тепер воно почорніло. Можна сказати, що його не так видно. Ну, тут, знаєте, ситуація або пан, або пропав. <laughs> Або поможе, або не поможе. Реально, ну, вже воно просто, бачите, коржака. Оцей верхній слой. Не то пальто, треба було раніше. Ну, хто ж знав, хто ж знав. Оце воно, як його правильно, кожен рік од року відрізняється. То посіяли батареї, би було б все красота по прямому, без ніяких запитань. Ну, в нас є і після Ніки по прямому, так що будемо, будемо спостерігати, будемо дивитися, воно, знаєте, відносно. Це ж теж таке стоїть миршавеньке, оце як зараз, да? Показує, ви пшениці, по суті, на камері не бачите. Таке, печаль, біда, а в кінечному результаті це все можна діло витягнути і так далі. Падалиці соняшника просто невелика, неймовірна кількість. Ну, радує те, що зима та померзла. То тобі і соняшник, ну його той соняшник. Да, де твердо, просто, ось, бачите. Просто. І де немає скорості. Де є скорость, це ж тут вже притормажуєш біля краю. В гонах чітко. А тільки скорость збавляєш, вже не викидає, вже не робить ту функцію е, ці ж йожики, тому що нема швидкості. І тверде. Тверде жах. Напишіть вашу думку, що ви думаєте по цьому поводу. Щось буде діло, чи, чи забить хер та, як я кажу, весною заїхав, задіскував та сою посіяв, ото буде так, як я й казав, ми ж тут планували сою, а потім дощики намалювали, ні, давай все-таки посіємо тут пшеницю ж, вокруг пшениця, і гербіцид е, не припалиш, і розкидання, оце все, ну, то есть, ну, блін, класно було б, що в окрузі пшениця. Посій сою, три рази бризкать, пшеницю чи тут, чи там спалиш, або отступай хтось насіке. І, в общем, не знаю. Кінечний результат, звісно, що покажу, ну це все, це все буде далі. Тому, тому. На цьому, мабуть, будемо завершувати. Будемо завершувати. Чекаю ваші коментарі. Буде діло чи не буде. Всім пока.